ホワイトスネーク、ゲートにさっきの監視の銃が落ちている。鳩を狙撃するのだ。
Вітаю, друзі! Якщо раніше метроїдванії створювалися великими студіями, то зараз, в часи повсюдного засилля інді-ігор, їх можуть робити навіть невеличкі студії, чим вони власне й займаються. А тому кожного місяця Steam поповнюється все більшою кількістю ігор в цьому жанрі. Деякі з них досить консервативні, в той час як інші намагаються, якщо й не рухати жанр вперед, то якимось чином розвивати вже знайому формулу. Саме про одну таку гру і поговоримо в сьогоднішньому відео. Ender Lilies Quietus of Knights вийшла, як і чимало інді в Steam, в ранньому доступі, ще в 2021 році. Тоді я з нею і познайомився, однак до повної версії повернувся лише цього року, нарешті повністю пройшов, в тому числі отримавши стімівську платину, та готовий вам розповісти про дану гру.
Come on, Barbie. Let's go party.
Історія Ender Lilies переносить нас в темний і похмурий світ, в якому вже давно йде незвичний дощ, що перетворює всіх живих істот на потворних монстрів, котрі втрачають будь-які ознаки власної волі та людяності. Юна дівчинка прокидається в святилищі і зустрічає безсмертного лицаря, якого наче і зачепив дощ, але якому вдається зберегти свідомість. Лицар мало що пам'ятає про світ та те, як все прийшло до нинішнього стану, але знає, що дівчинка, котру в подальшому називатимуть Лілі, є однією з білих жриць, що здатні протидіяти прокляттю, яке приніс дощ, і очищати істот від його впливу. А тому головна героїня об'єднується з лицарем, котрий обіцяє її захищати навіть в своїй нинішній формі, та намагається знайти причини появи проклятого дощу та способу його зупинення. Загалом історія вийшла в міру цікавою та емоційною, в чому сильно допомагають атмосферні сюжетні вставки, які з'являються після перемоги над босами. Це ж підкреслюється за допомогою дуже гарного саундтреку, що місцями нагадує відому багатьом Nier Automata. Хоча на цьому схожість з Автоматою не закінчується, адже сюжет піднімає кілька філософських питань і навіть фінали, котрих декілька, несуть в своїх назвах виділені літери алфавіту. Втім, без мінусів теж не обійшлося, і на контрасті з дійсно крутими сюжетними вставками виступають простенькі і нерозповсюджені діалоги лицаря та Лілі, або ж скоріше монологи лицаря, бо сама Лілі за всю гру не говорить ні слова. Втім, найгіршою є подача сюжету і лору гри через записки, яких тут просто купа і без яких ви не зможете повноцінно зрозуміти те, що відбувається в грі.
А на цьому моменті відео я нагадаю вам, що крім Ютубу мене можна знайти в Стімі, Твіттері, Тіктоці, Телеграмі та на українських платформах Куток і Друкарня. Також ви можете підтримати мене фінансово за допомогою різного рівня підписок на Donatello та Buy me a Coffee. Всі посилання знайдете в описі. А я подякую своїм спонсорам Дмитру Джостаровичу та Дмитру за їх підписки рівня «Мисливець на демонів» та підтримку. Як би там не було, основні переваги Ender Lilies лежать саме у площині геймплею, а точніше у обраній розробниками концепції. Оскільки ми граємо за маленьку дівчинку, яка являється жрицею, то стандартне переміщення у вигляді бігу і стрибків доповнюється лише незграбним падінням на землю замість повноцінного ухилення. І ніяких вам атакуючих прийомів. Як же тоді боротися з ворогами? От тут героїні на допомогу і приходять духи,
やれやれだわ。
котрі приєднуються до неї після очищення протягом всього проходження. Першим з них є, звісно ж, безсмертний лицар, котрий пропонує стандартний мувсет у вигляді простого комбо з атаками мечем. Згодом кількість духів зростає і з'являються персонажі, здатні атакувати важкою, швидкою або навіть далекобійною зброєю. І це якщо згадувати виключно сюжетних босів, які після перемоги над ними приєднуються до героїні. А крім них в грі є ще й міні-боси, яких можна зустріти на опціональних локаціях і які пропонують більш широкий арсенал прийомів, де можна зустріти і цікаві варіації на тему парирування, і атаки по площі отруйним димом, і навіть фамільярів, яких можна призвати, щоб вони слідували за героїнею та атакували ворогів самостійно.
And his name is John C.
Звісно ж, мають бути певні обмеження, щоб подібна система не була дисбалансною, і таких обмежень в грі два. Перше – це те, що більшість духів мають фіксовану кількість використань, яка відновлюється на контрольних точках або ж після розбивання деяких предметів. Другим же обмеженням є те, що одночасно можна екіпірувати лише певну кількість духів, якщо точніше, то тільки 6, котрі поділені на два набори, між якими можна перемикатися в будь-який момент гри. Крім збору духів по ходу гри, героїня також отримує і нові здібності, як правило, після перемоги над сюжетними босами. Серед цих здібностей можна зустріти подвійний стрибок, повноцінний ривок, в тому числі в повітрі, чіпляння за стіни, можливість відкривати закриті раніше проходи, ультимативна атака у духів, яку можна використати після заповнення окремої шкали, та інше. Повертаючись до духів, крім простого збору, їх можна також прокачувати за спеціальні ресурси, знайдені в світі гри. Таким чином, всі герої залишаються актуальними на будь-якому етапі гри. Прокачка здійснюється на контрольних точках, місцевій альтернативі вогнищ із Souls ігор у вигляді різних лавок, стільців та навіть кроватей, де героїня може перепочити, використати швидке переміщення по карті, екіпірувати або прокачати духів та вставити в слоти обрані реліквії. Останні дозволяють змінювати геймплей, як банально підкручуючи циферки шкоди чи захисту, так і відкриваючи доступ до раніше небезпечних локацій, доповнюючи характеристики духів або впливаючи на молитви. До речі, про молитви. Оскільки героїня – це жриця, то поки духи атакують замість неї, вона може виконувати молитви, відновлюючи таким чином здоров'я. Також здоров'я можна прокачувати, знаходячи на локаціях уламки цілющих амулетів і збільшуючи максимум ХП. Крім цього, в героїні є ще й рівень, котрий збільшується за рахунок вбивства ворогів, і разом з ним ростуть і її характеристики. Окремо порадувало і те, що по ходу проходження зовнішній вигляд Лілі зазнає помітних змін, а після отримання різних фіналів ви можете отримати і реліквії, які на зовнішній вигляд впливають. Структура гри побудована таким чином, що ви в класичних для метроїдваній традиціях досліджуєте світ гри, але нерідко не можете отримати доступ до певних локацій, поки не отримаєте нові здібності, тому в грі присутній бектрекінг. Більше того, для отримання фінальної кінцівки вам треба буде зібрати набір предметів, розкиданих по світу гри, доступ до яких можна буде отримати лише після отримання всіх здібностей. Це вже не говорячи про збір всіх духів, реліквій, фрагментів амулетів і тому подібного. Хоча й назвати при цьому гру складною або затягнутою я не можу, адже вибив платину менше ніж за 30 годин, і це за умов, що в мене був окремий сейв з раннього доступу з кількома награними годинами. Окремо хочу похвалити гру за те, що вона з повагою ставиться до часу гравця, а тому нові здібності не просто дозволяють отримати доступ до нових локацій, але й прискорюють переміщення світом. Та й саме різноманіття здібностей, здається, використовує всі можливі тропи жанру, як збільшення функціоналу мобільності чи переміщення, так і взаємодію з раніше зачиненими проходами або активацію елементів, що раніше були на локації, але не привертали до себе уваги. Бої заслуговують окремої уваги, адже завдяки великому різноманіттю духів і реліквій є чимало їх комбінацій для створення різних білдів, одні з яких підходять для боротьби з групами ворогів, в той час як інші краще використовувати проти босів. Останні, до речі, досить різноманітні, мають по дві або три фази з ускладненнями мувсету та вимагають різних підходів. Але трохи засмучує те, що при всьому різноманітті можливих духів в більшості боїв найефективнішими проти босів виступають саме стандартні. Ну і окремо покритикую фінального боса, бо ідея використання в якості фінального боса, котрий сам мінімально атакує і просто викликає звичайних мобів, це повністю провальна ідея. Ситуація трохи виправляється в другій фазі, котра з'являється в останньому фіналі, але це все ще дуже нудний босфайт. Втім, варто віддати належне грі за її візуал, бо він просто чарівний в своїй тихій меланхолійності та похмурій приземленості, незважаючи на фантазійний сеттинг. Окремої похвали заслуговує дизайн ворогів, щедро приправлений іржою, бо в оригіналі ефект дощу називається Blight, одним із варіантів перекладу якого є іржа.
І хоча деякі вороги нагадують тих, ким вони були при житті, частина з них давно втратила людську подобу і представляє собою гротескних чудовиськ. Розмаїття локацій також чудове, а тому в своїх подорожах Лілі відвідає як звичайні поселення, так і покинуті замки, катакомби, затоплені архіви та інші колоритні місця. Підводячи підсумок, хочу сказати, що Ender Lilies, хоч і не робить якоїсь революції в жанрі метроїдваній, але має цікавий підхід до реалізації бойової системи за рахунок духів, котрий успішно реалізовує, може похвастатися запам'ятовуваним і живописним ігровим світом та здатна подарувати приємний досвід як фанатам жанру, так і тим, хто просто шукає пригоду на кілька вечорів. А на цьому поки що все. Дякую, що подивились дане відео, сподіваюсь, воно було для вас цікавим і ви дізнались щось нове. Якщо так, то не забувайте ставити лайки, писати коментарі, вмикати сповіщення та підписуватися на канал. Це дуже допомагає в розвитку мого каналу. Дякую вам за ваш час і зустрінемося в наступному відео.
Ми голосно прокричим, хоч ніби без сенсу ці слова, наче важкість світу в мене в руках. Так хочу, аби колись я всім порятунок принесла, та я лиш дівчина й самотній мій шлях. Може, як не втрачу віри, здійсняться мрії всі.